Друзі, привіт! Мене звати Аня, я колекціоную ляльок Барбі і показую їх у своїх відео. А сьогоднішнє відео присвячене ментальному здоров'ю. Я поділюся з вами своїми секретами спокою. Перше. Бачтеся з однодумцями. В будь-якому хобі потрібна підтримка і спілкування. Зустрічайтеся і діліться секретами, адже, кажуть, разом веселіше хвалити свою колекцію. А хто зможе ще краще оцінити ту рідкісну ляльку, як не такі ж фанати, у яких також немає залежності. Друге стало для мене справжньою знахідкою. Це такий блокнотик з наліпками. Коли ви відчуваєте стрес, просто наклеювання наліпки на зошит чи такий блокнотик допоможе переключити увагу на щось приємне і відволікти від негативних думок. Яскраві кольори та цікаві малюнки можуть привертати увагу та піднімати настрій. Це маленька радість, яку легко додати в повсякденність. Третє – це догляд за своєю колекцією. Зараз Персейка відпочиває, тож я маю час прибрати на поличці. Я обрала поличку з нареченими і вже вам давненько обіцяла показати всіх дівчаток, яких я маю у весільних вбраннях. І дружнє нагадування: не забувайте провітрювати шафи з ляльками, а також кімнати. І дуже раджу не заганяти себе, не беріться більше ніж за одну поличку на день. І починаю я все організовувати з ляльки Millennium Wedding, колекція наречених. У мене це русява Макі. Поруч ставлю нереальну Віру Вонг і Club Wed тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Ось так швидко наповнюється поличка, і якщо ви ставите дівчаток в пишних сукнях, будьте до цього готові. Ніколи б не подумала, що і така дизайнерська Віра, і така рідкісна індійська наречена будуть стояти на моїй поличці, але завдяки Мариночці це стало реальністю. А ця ніжна зефірка – це Dream Bride тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Її коробочка дуже відрізняється відтінком рожевого від традиційних яскравих рожевих Барбі. А біля неї лялька, на яку я ніяк не запишу вам огляд. Це Wedding Fantasy. Для нареченої Трейсі я знайшла її Тода. Він мені максимально дивний такий чолов'яга.
Але, як то кажуть, хай буде для колекції, нехай. З краєчку я розміщу весільний аутфіт від Fashion Avenue. Ось така розкішна весільна сукня. Так, вистачило місця. І потрібно ще придумати, куди поставити ось це. Ця брюнетка наречена трошки на мене схожа. Амурка, допомагай, куди краще поставити. Вона робить вигляд, що вона тут взагалі не при ділах. Добре, щось придумаю. О, стоїть. Зараз перевірю дверцята. Зачиняються, відчиняються, нічого не падає. Добре. Dream Bride дев'яносто першого року. І філіппінська наречена. Я робила огляд, ви пам'ятаєте, звати її Оксана. Одна суперстарка, друга суперстарка і третя білявка суперстарка. Це у нас дев'яносто шостий рік Rose Bride. І нарешті Mold Generation Girl. Це Blushing Bride, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Ще в цьому випуску була афроамериканочка, а японський ринок порадував своїх поціновувачів лялькою на молді Макі. Це тільки мені здається, що у Трейсі і Тода різниця у віці років тридцять. Напишіть у коментарях вашу думку стосовно цієї пари. Зліва Beautiful Bride сімдесят шостого року, подарована мені Таночкою. Справа у вінтажному аутфіті дуже схожа лялька. Хоч ця Мідж і була випущена у шістдесятих роках, але Світлана її мені відреставрувала, і вона як нова. Романтична наречена дев'яносто другого року, у мене це афроамериканочка на молді Крісті. Сукня суперстарки нареченої Country Bride дуже нагадує сукню Мідж. Я їх поруч і поставила. Ще були ось такі варіанти Country Bride. Це наречена з вінтажного сету дев'яносто четвертого року. Тільки фату, на жаль, я ще не знайшла її оригінальну, тож підібрала. Надзвичайно ніжна лялька – це Barbie Romantic Wedding дві тисячі першого року, подарована мені Лізочкою. А у кріслі, подарованому Валерії, сидить моя улюблена суперстарка наречена, тільки вже не у версії весільної сукні. Набір з весільними дрібничками я розмістила в центрі.
Ще вам покажу ось цю гарну перепрошиту Мідж, вона зараз у мене в образі нареченої стоїть. Але ви знаєте, що я частенько міняю дівчаток місцями, щоб було всіх видно. І переодягаю їх час від часу. Закінчила з поличкою. Тепер мене чекають приємні справи. Потрібно надіслати ось це келятко у новий дім. Робити подарунки мені так само приємно, як і їх отримувати. Оце вся моя філософія, яку я хотіла вам донести. І лишилося ще трішки колекціонерсько-побутових справ. Зварити суп із Барбі, відірвати їй голову, ну і таке. Прошу вибачення за свій голос, у мене страшенна алергія на березу, і нічого з цим не можна зробити, лише перетерпіти. Дякую, що додивились це відео до кінця і до наступних зустрічей. Напишіть коментар.